вісімсот двадцять гривень чоловічі неопренові чобітки високі. У нас в лоті буде шість пар. Перша пара — це ось такі сорокового розміру чорні. Така у них підошва. Вони високі, тут неопрен. І всередині така у них іде устілка спеціально у всіх цих чоботах. Іде устілка з перероблених водоростей, що вони гарно впитують, е, поглинають запахи, впитують вологу і не дають цим запахам проникати назовні. Значить, ось така пара сорокового буде розміру. Ось така буде пара сорок сьомого розміру. Тут у неї є такі зручні ручки, що можна їх одягати, знімати зручно. Вони майже до середини чобіт покриті спеціальною гумою, цей неопрен, вони будуть не промокаючі. А, у них ще ж температурний режим. Ось до мінус сорока градусів ці йдуть. Ось ці до мінус п'ятнадцяти градусів можна носити. Ось такі середньої довжини, з такого кольору хакі. У них іде температурний режим ой, до мінус... Ой, я щось тут не знаходжу. <laughs> Який температурний режим? Зараз скажу вам. Так. Ось такі будуть зелені <laughs> середньої довжини, також неопренові. Е, так, у них тут є всіх етикеточка. Тут температурного режиму немає, але я думаю, що до мінус не написано. До мінус десяти точно їх можна носити. І три пари ось таких чобіт. Вони йдуть всі в сорок сьомому розмірі. Такі класні стильні чоботи. Так само мають ручку. Тут така фірмова лейба Bogs. До середини покрито гумою. Ось така підошва класна. Особливо класно для рибалки. У них на рибалку ходити. І у них є ось така класна устілка. Так виглядає. Тут зелені водорослі перероблені. Так, і тут температурний режим у нас до мінус шістдесяти градусів. Лот шість пар, вісімсот двадцять гривень одна пара. Замовляйте наших менеджерів.